Щонайменше 70% поранених військовослужбовців бояться, що після війни держава про них забуде, а 55% бійців лякає те, що вони не зможуть знайти роботу. Таке дослідження провела одна з українських громадських організацій. Власне, де і як військовим можна опанувати нову професію? Чи допомагає держава у реінтеграції ветеранів? Яку роботу пропонують військовослужбовцям? Ці та інші питання сьогодні ми докладніше обговоримо з нашим гостем Олександр Віцан, кейс-менеджер фонду «Після служби». Сьогодні з нами на зв'язку. Вітаємо вас, Олександре.
Вітаємо.
Дякуємо вам, що змогли долучитися сьогодні до нас і поговорити про такі важливі питання. Власне, так от ми сказали про це нещодавне соцопитування принципу, яке показало, що найбільше ветерани військові, от у них є два основних страху. До речі, я так зрозуміла, що ви в вашому фонді також проводили подібне опитування, так, дослідження. Скажіть, будь ласка, результати були приблизно такі самі, співпали, чи є якісь інші певні побоювання і страхи у військових?
Так, результати співпали, були майже ідентичні з дослідженням принципу. Ті самі страхи, ті самі побоювання. І вони, на жаль, на сьогоднішній день не безпідставні. Маємо цілий ряд проблем у цій сфері. Це, мабуть, на сьогоднішній день одна із самих критичних проблем для тих, хто внаслідок бойових дій отримав поранення і доводиться змінювати спеціальність попередньо. Те, ким він працював до війни, вже зараз на даний момент в силу психологічного здоров'я, фізичного, людина вже не може далі продовжувати цю спеціальність. Потім маємо ще таку проблему, як частина наших територій окупована, економіка в нас в не найкращому стані, маємо дефіцит робочих місць. Для людей з фізичними обмеженнями, а в нас військові зараз здебільшого звільняються по пораненням, на жаль, маємо дуже гостру проблему по їхньому залученню, по поверненню в соціум. Ну, це питання, яке не вирішується на рівні декількох ініціативних організацій, це питання, яке має на державному рівні вирішуватися. Це має бути державна програма по створенню робочих місць для цих людей, по їхньому залученню.
А фактично так зараз якоїсь єдиної державної політики стосовно цього немає, такої стосовно так підтримки.
Дуже широко. В тому масштабі, в якому вона потрібна на сьогоднішній день, на жаль, немає. На жаль, немає.
Держава на даний момент ще тільки вивчає це питання. І як довго вона дійде від теорії до практики, це невідомо.
Олександре, от розкажіть, будь ласка, про ось вашу діяльність, так, у громадській організації, так, "Після служби". Ось як ви саме займаєтесь ось працевлаштуванням, перекваліфікацією? Ось, можливо, якісь там успішні кейси можете назвати, розказати, як вони працюють.
Дивіться, в двох словах про нашу організацію. Благодійний фонд "Після служби" допомагаємо військовим у поверненні в цивільне життя. Створені ми американцем українського походження, який ветеран Іракської війни, який також подібну організацію створив в Америці. В них теж в Америці багато воїн було, багато ветеранів, і ті проблеми, з якими вони вже десятиліттями борються, ми ось, як бачите, тільки починаємо з ними зустрічатися з цими проблемами. Допомагаємо військовим у нашій організації наступними напрямками: юридична допомога, навчання, охорона здоров'я, реабілітація, психологічна допомога. Також короткостроково допомагаємо з житлом. Ну, на даний момент це на ЖД вокзалі в Києві кімнату знімаємо для наших військових, щоб вони ж там переїздом часто бувають, затримка між потягами, можуть перебути, відпочити. По працевлаштуванню допомагаємо наступним чином. Це як і здобуття через освіту, здобуття нової спеціальності, бо, як я вже казав, що в силу фізичних факторів, психологічних, багато хто змушений починати з нуля, нову освіту освоювати. По освіті це можуть бути як і курси, так і вищі навчальні заклади. Також допомагаємо складенням резюме, кому потрібно податись на роботу. Ось є військові, от, ну, людина ніколи цього не робила, допомагаємо в цьому. Є військові, які ось хочуть змінити спеціальність, ну не знають, куди вони можуть. Проганяємо через HR-овців, через кадровиків. Вони вже вивчають трудовий досвід людини, вивчають людину професійно, які задатки в неї є, куди їй краще, де в неї більше перспективи можуть бути з її характеристиками, так би мовити. Так же само по цьому, бо багато хто з військових статистично зараз мають намір власну справу відкривати. Допомагаємо по фінансовій грамотності, по як правильно, знаходимо спеціалістів, як правильно податися на державні гранти, як привлекти кошти на свій бізнес. Зараз в цьому питанні, дяка державі, є позитивні зрушення, виділяються гранти на бізнес наших ветеранів, є позитивна динаміка в цьому напрямку.
Дуже, дуже, ви знаєте, я хочу сказати, що дуже багато, чесно кажучи, такий пласт роботи на вашій організації. І в мене ще простіше питання виникло. А скільки людей працює у вашій організації? Ви і те, і те, і те, і стільки всього робите.
На даний момент це 7 чоловік.
7 людей займаються тим, що допомагають ветеранам в цілій країні знайти себе після війни.
Цю роботу робить 7 людей. Так.
7 людей.
Так.
Я зрозумів.
Власне, на сайт вашого так фонду заходимо. Навіть є окрема знеска, так, що я хочу допомогти з працевлаштуванням військового. Я так розумію, що це для бізнесу, для підприємців. Скажіть, будь ласка, чи активно зараз так бізнес долучається до працевлаштування ветеранів? Чи є у вас там, можливо, якісь певні вже позиції закриті?
Бізнес, дяка, долучається, але, можливо, не в тому масштабі, в якому потрібно. До нас маємо свій осередок активних підприємців, бізнесів, які розуміють цінність наших військових в суспільстві і їхній внесок, який вони зробили для нас. Ну, багато підприємств на даний момент поки ще не дуже до цього долучаються, не дуже розуміють цінність нашого військового ветерана, який він, в принципі, ресурс, можливо, сильний поштовх може принести для їхнього бізнесу. Маємо й такі реалії.
А більше, от якщо підприємці, ну, якийсь великий бізнес, чи все-таки якісь локальні менші долучаються до цього?
Різний. Можуть як і навчальні осередки, можуть і виробничі осередки. Стартапи підтримують дуже активно. Стартапам взагалі зараз велика шана, залучають військових. Зараз розвивається сфера виробництва дронів у нас в державі. Багато стартапів на цьому працює. Вони розуміють цінність наших військових, їхні знання. Дуже активно вони залучають військових до себе.
Олександре, скажіть, а ось, можливо, ви бачите якісь шляхи вирішення ось проблеми реінтеграції військових щодо ось військових, я маю на увазі, там, спираючись ось на свій досвід, от впровадження якихось державних програм?
Так.
Державних, ну, знову ж таки, створення робочих місць для військових, створення робочих місць для тих, хто отримав інвалідність, можливо, десь до оборонної сфери їх долучати. Статистично більшість тих, хто вже по здоров'ю не має можливість далі продовжувати службу, вони хочуть допомагати державі, побратимам, тим, хто лишився на службі. Ну, не завжди є можливість, не завжди є робочі місця для них. Знову ж таки, зі сторони держави не потрібно нехтувати досвідом тих військових, тим досвідом, який вони здобули на війні. Наприклад, ось як я це бачу, навіть якщо людина ампутант, не списувати її десь на лікарняне ліжко закинули і забулися. А долучати в нас військових закладів дуже багато, долучати їх до навчального процесу молодого покоління, молодих військових, на полігони, можливо, залучати інструкторами. Не знаю, мені здається, ще є багато сфер, де можна їм знайти це, не лишати їх самих вдома.
Ну, ви от навіть так навскидку вже назвали просто не одну сферу, так, куди можна залучити наших бійців, скільки робочих місць можна дати. Але, ну, ми сподіваємось, так, що будуть дослухатися і будуть над цим працювати. Хоча мені здається, що, я ж так розумію, так, у нас з 2014 року вже є ті бійці, які стали ветеранами. Ну, тобто, і от за ці 9 років якихось значних позитивних рушень, на жаль, на рівні державному не зробили. Ну, я от це так бачу, власне, зараз. А чи є, можливо, ви знаєте, в Україні у нас якісь зараз, не знаю, місця, пункти, сайти, курси, куди ветеран може прийти і перекваліфікуватися?
Є в центрах підвищення кваліфікації, центрів зайнятості курси організовують, є багато, в принципі, безкоштовних навчальних програм для військових. Так само ось такі фонди, як ми, допомагаємо з навчанням, будь ласка, ми любе звернення військових приймаємо, любий напрямок підтримуємо. Військовий реєструється, вибирає сферу, яка його цікавить, ми вже знаходимо організацію, яка задовольняє його потребу. Люба сфера, любий вид, якщо, знову ж таки, по ній є навчальні курси, освітні заклади, які це можуть забезпечити у нас в Україні.
Скажіть, а яку роботу взагалі ось пропонують ветеранам найчастіше?
Найчастіше це, мабуть, менеджери. У більшості менеджерів не вистачає. Хлопці, як показує практика військових, хто пройшов військову службу, вони дисципліновані, вони можуть приймати за короткий час рішення, у важких стресових ситуаціях теж можуть координуватися. Це менеджери, це можуть бути виробничі спеціальності. Ось багато, як я казав, на виробництво дронів зараз залучаються хлопці, їхній досвід багатий. Знаряддя для військових виробництва теж залучають їх, бо вони вже практично знають, що потрібно для військового на фронті. Так само водії активно водіїв беруть військових.
Ну, от, власне, так, от ви сказали, які от є так, найчастіше пропонують. А з якими запитами от ветерани, так, власне, до вас звертаються? Можливо, якісь професії для себе обирають, які вони нові хочуть опанувати? От чи є таке, що зараз, ну, я так розумію, підприємницький так напрямок зараз є, цікавить, і, можливо, якісь нові професії є, от щось, що зараз найбільше цікавить, чим вони хочуть займатися?
Мабуть, це в топі буде IT-сфера і вивчення, як супутнє вивчення англійської мови. Бо в нас зараз в державі, мабуть, IT-сфера, сфера, де оплачується праця доволі таки на високому рівні. Багато хто туди подається, багато по навчанню ми туди вже військових направили, у нас на різних IT-курсах навчаються. З нових. Є навпаки випадки, ось військовий у нас був, сам по собі працював у Києві директором торгового центру, звернувся з проханням на електрозварювальника вивчитися. Після війни зрозумів, що з людьми працювати не хоче. Вивчили, зараз знайшов роботу, дякуючи цій освіті, допомагає нашому війську, дрони бойові собирає. Є й такі випадки. Є, був у нас військовий, до війни працював поваром в Києві, тут під ракетний обстріл потрапив, як наслідок 35% тіла опіків. Професія повара йому вже фізично стала недоступною. Звернувся до нас з проханням допомогти в пошуку нової спеціальності. Виявив бажання в IT-сферу йти. Підібрали декілька різних напрямків, спробували, зупинились на фронтенду. Зараз ось навчається вже третій місяць, дуже подобається. Ну, паралельно вивчення англійської мови.
Ну,
Незламні люди.
Угу.
Да. Слухайте, а ось ми говоримо багато так про ось військових, а ось з якими упередженнями зіштовхуються самі роботодавці щодо військових? Наприклад, там, ну, не знаю, там, не хочемо брати там військових, тому що більшість у них там контузія, там, або, знаєте, ну, це ж, ми все це розуміємо, там, через стрес, депресію, там, хтось там зловживає алкоголем, і ось роботодавці не хочуть з цим, ну, пересікатися ось таким чином. З якими взагалі упередженнями, да?
Є така проблема. Є така проблема, і на даний момент, на жаль, вона розповсюджена, тому що десь один негативний приклад, негативна ситуація, вона зараз дуже рекламується, дуже тиражується в соціальних мережах, і як наслідок створюється це упередження до військових, оці міфи, що вони по здоров'ю, по психологічному стані для роботи будуть небезпечні, чи там є ризик того, що з алкоголем будуть зловживання.
Так.
Ну, я ж кажу, як показує практика, вони мотивовані, вони слухняні, вони цілеспрямовані, вони в стресових ситуаціях рішення просто блискучі рішення приймають, там, де інша людина розгубиться, ну,
Ну да, бо в житті, да, виявилось так, що в житті в них були ситуації поскладніше, ніж спілкуватись так умовно з клієнтом і бути стресостійким.
самі бачили.
Тому да, я повністю погоджуюсь з тим, що ви говорите. Ну, пласт роботи ви, звісно, ви на себе закинули велетенський.
а як от ваша думка, так, от ви що про упередження заговорили, як ще нам от працювати з нашим от цивільним, так, сектором? От, які шляхи потрібно, щоб зрештою вибудувати так, оцей якийсь нормальний місток спілкування між ветеранами, які повертаються, і цивільними людьми, які, ну, роботодавцями, які надають роботу? Можливо, ви бачите, я не знаю, тренінги, курси, от як можна боротися з цим, щоб там в подальшому не було таких упереджень? Бо ми розуміємо, що, на жаль, ветеранів ставатиме тільки більше і більше і більше.
Так, ну тут знову ж таки державний підхід по-своєму до цього потрібен. Ті самі робочі місця, не залишати військових, щоб сам на сам з цією проблемою. Чому так кажу? Бо як наслідок людина потім морально ламається, і в суспільстві постає цей міф, оця картинка, що там спиваються, там морально нестабільні, а потенціал людини просто нема куди використати. Людина при своєму життєвому досягненні лишається сам на сам з проблемою, їй з цим не допомагають. Суспільство як готувати? Ну, військовий – це така сама людина. Ну,
Ну, так, просто щоб,
Тут я не знаю, тут, мабуть, розуміння кожного, який вклад вони в це все принесли. Ці всі наші робочі ресторани, кафе, метро, тому подібне, це все дякуючи роботі наших хлопців. Це все функціонує дякуючи їм. Ми вже бачили на прикладі Бучі, Ірпеня, Бахмута, що нас чекала перспектива, якби не робота хлопців. І тут, знову ж таки, розуміння в комплексі як і цивільних, так і бізнесу, так і держави.
що, власне, завдячуючи цим людям, є і робочі місця, і можна фактично продовжувати так певним чином жити своє життя. Дякую вам, Олександре, за ваші відповіді розгорнуті. Ми, ну, зрештою, ми отак говорили, що є у нас наразі це одна велика загальна проблема, що не вистачає якоїсь великої державної підтримки. Ми дякуємо вам, що є такі організації, так, фонди, як ваші, які опікуються ветеранами, які їм допомагають, але є таке у нас болюче місце, що це все-таки має впроваджуватись, так, імплементуватися на якомусь загальному великому рівні. І щоб, зрештою, ми пам'ятали так, що ті люди там, вони віддають своє здоров'я і, мабуть, тут вони заслуговують на те, щоб мати гідну роботу, щоб їх приймали на робочих місцях, щоб не було жодних упереджень.